Підлога вкрита білим оксамитовим килимом в яскраво-червоних трояндах, а на вікнах яскраво-червоні шовкові штори. Стіни обвішані гобеленами із золотої і срібної парчі, меблі з червоного дерева. Я ніколи не бачила червоного дерева, але це звучить розкішно. Тут канапа вся завалена чудовими шовковими подушками, рожевими, блакитними, пурпуровими, золотистими, і я граціозно розкинулася на них. Я бачу своє зображення в чудовому, великому дзеркалі, що висить на стіні. Я висока і царственно прекрасна, одягнена в сукню, оздоблену білими мереживами. У мене перловий хрест на грудях і перла в чорному, як ніч, волоссі. Моя шкіра біла, як слонова кістка. Моє ім'я – леді Корделія Фіцджеральд. Ні-ні, я не можу так забутися, щоб це все здалося мені правдою. Вона, пританцьовуючи, підбігла до маленького дзеркала. З дзеркала на неї глянуло веснянкувате обличчя з гострим підборіддям і серйозними сірими очима. «Ти всього лише Енн із дахів зелених», – сказала вона суворо. «Я бачу тебе такою, як ти є, навіть коли ти намагаєшся уявити, що ти леді Корделія. Проте краще бути Енн із дахів зелених, ніж Анною нізвідки, правда?» Вона нахилилася, ніжно поцілувала своє зображення в дзеркалі і підійшла до відчиненого вікна. Дорога снігова королева, добрий вечір. Добрий вечір, дорогі берізки в долині. Добрий вечір, дорогий сірий будинку на пагорбі. Цікаво, чи стане Діана моєю душевною подругою? Сподіваюся, стане. Я її дуже любитиму. Проте я ніколи не ображу забуттям Кеті Моріс і Віолету, бо не хочу зачіпати чиїсь почуття, навіть почуття дівчинки з книжкової шафи або дівчинки відлуння. Згадуватиму їх щодня, посилаючи поцілунок. Енн кінчиками пальців послала кілька повітряних поцілунків у бік розквітлої вишні, а потім, поклавши підборіддя на руки, з насолодою занурилася в солодкі мрії. Розділ дев'ятий. Обурення пані Рейчел Лінд. Минуло два тижні від появи Енн у зелених дахах, а пані Лінд ще не спромоглася як слід її роздивитися. Втім, слід зазначити, була вона в тому невинна. Важкий не по сезону грип змусив цю гідну жінку залишатися вдома з часу її останнього візиту в зелені дахи. Пані Рейчел хворіла нечасто і не надто співчувала людям зі слабким здоров'ям. Проте грип, на її переконання, не був звичайною хворобою, тож слід було вбачати в ньому певного роду кару Божу.
Втім, щойно лікар дозволив їй виходити з дому, вона невідкладно рушила до зелених дахів, щоб з'ясувати, чи правду люди кажуть про сирітку, яка тут оселилася. У минулі два тижні Енн не витрачала даремно і хвилини. Вона вже знала кожне дерево і кожен кущик біля будинку. Також виявила, що за яблуневим садом починається стежка до лісу, і пройшлася нею до самого кінця. А дорогою було на що подивитися. Спочатку шлях лежав уздовж чарівних вигинів струмка, потім через місток. Відтак починалися зарості ялиці, а дикі вишні стояли обабіч і утворювали склепіння, посплітавшись між собою гілками. Ще згодом стежка петляла кутками, густо порослими папоротями, і губилася під кронами кленів і горобини, які погойдувалися на вітрі. Енн подружилася також із джерельцем в долині, напрочуд глибоким, чистим і незвичайно холодним. Воно було обкладене гладкими плитами червоного пісковику, а навколо росли папороті, схожі на долоні велетів. За ними був дерев'яний місток, який повів легкі ніжки Енн до порослого лісом пагорба, де під високими густими ялинами та смереками панували вічні сутінки. Тут росли міріади ніжних конвалій, цих скромних і чарівних лісових квітів, та де-не-де траплялися бліді, легкі переліски, немов душі торішніх первоцвітів. Тонкі павутинки виблискували між деревами, ніби нитки срібла, а шишки ялин, здавалося, дружньо шепотілися між собою. Усі ці чудові подорожі тривали в ті години, коли їй дозволялося погратися. Після повернення Енн засипала Меттью та Мерил розповідями про свої відкриття. Меттью, зрозуміло, не скаржився, він слухав все з мовчазною і задоволеною усмішкою. Мерил спочатку дозволяла всю цю балаканину, а потім зі здивуванням зрозуміла, що слухає не з меншим захопленням, ніж Меттью. Тоді вона зазвичай поспішно змушувала Енн притримати язика. Коли пані Лінд нарешті добралася до зелених дахів, Енн блукала садом, роздивляючись буйно порослі трави, яким додало кольорів червонувате вечірнє сонце. Тож у поважної жінки було вдосталь часу для всебічного звіту про свою хворобу, включно з деталізацією кожного больового відчуття та кількості ударів серця при цьому. Мерил навіть подумала, що грип може залишити незабутні спомини. Коли всі подробиці були оприлюднені, пані Рейчел перейшла до обговорення не менш цікавої для неї теми, якій, власне, і присвятила свій візит. Я чула дивні речі про вас із Меттью. Гадаю, ти здивована не більше, ніж я сама, підтакнула Мерил. Тільки зараз починаю приходити до тями. Жахливо, що сталася така помилка, сказала пані Рейчел співчутливо. А ви не могли відправити її назад?
Мабуть, могли, але вирішили не робити цього. Меттью вона сподобалася, та й мені самій вона подобається. Хоч, визнаю, недоліків також не бракує. Наш будинок немов ожив. Вона й справді миле створіння. Мерил чомусь сказала більше, ніж збиралася, і одразу прочитала несхвалення на обличчі пані Рейчел. Ви взяли на себе величезну відповідальність, сказала вона похмуро. Особливо тому, що ніколи не мали справи з дітьми. Я вважаю, ви мало знаєте про цю дівчинку та її характер. Та й не можна заздалегідь вгадати, якою виявиться ця дитина. Але я, звичайно, не хочу налякати вас, Мерил. Це й неможливо, сухо відрізала та. Якщо вже я на щось наважуюся, то не відступаю. Тобі, напевно, хочеться поглянути на Енн? Я покличу її. Енн вбігла до кімнати з наміром розповісти про нове відкриття. Проте, побачивши незнайому особу, розгублено зупинилася в дверях. Вона справді виглядала дещо дивно в короткій затісній сукні з цупкої тканини, пошитій у сиротинці. Ноги, що стирчали з-під неї, здавалися незграбно довгими. Веснянки, пригріті сонечком, стали немов помітнішими та ряснішими, ніж зазвичай, а непокрите розшарпане вітром волосся здавалося ще рудішим. Гм, вибрали тебе не за красу, це точно. Таким виразним був коментар пані Рейчел Лінд, яка завжди пишалася тим, що висловлювала свою думку без звичних для інших еківоків. Яка вона худезна і негарна, Мерил. Іди сюди, дитинко, дай мені краще тебе роздивитися. Господи помилуй, та чи бачив хто стільки ластовиння, а волосся яке червоне? Морквина морквиною. Підходь ближче, дитинко, чуєш? Ен підійшла, але зовсім не так, як очікувала ця поважна добродійка. Відстань від порогу до пані Рейчел вона подолала, здавалося, одним величезним стрибком, а коли зупинилася, то та аж відсахнулася від неї. Обличчя дівчинки почервоніло від гніву, губи кривилися, а тендітна постать тремтіла з голови до ніг. «Я вас ненавиджу!» – закричала вона, задихаючись і тупаючи ногою. «Я вас ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу!» Вона тупила деталі сильніше з кожним черговим підтвердженням ненависті. Як ви смієте називати мене худезною і непривабливою? Як ви смієте говорити, що в мене веснянки та руде волосся? Ви груба, невихована, бездушна жінка. Ен! Вигукнула Мерил з жахом. Але дівча безстрашно дивилася в обличчя пані Рейчел, виблискуючи очима і стиснувши кулачки. Лютим роздратуванням віяло від усієї її фігурки.
Як ви смієте говорити таке про мене? Повторювала вона несамовито. Чи хотіли б ви почути таке про себе? Коли б вам сказали, що ви товста і незграбна, і у вас, ймовірно, немає і іскри уяви. Мене не хвилює, що я ранитиму ваші почуття, коли це кажу. Я навіть хочу їх ранити. Ви поранили мої почуття сильніше, ніж будь-коли їх ранив п'яний чоловік пані Томас. І я ніколи не пробачу вам цього. Ніколи, ніколи. І вона тупнула ніжкою ще, а потім ще і ще. Так чи хто бачив щось подібне? Вигукнула приголомшена пані Рейчел. Енн, іди до своєї кімнати і залишайся там, поки я не прийду, сказала Мерил, коли нарешті прийшла до мови. Енн, вибухнувши сльозами, кинулася до дверей і, зачиняючи, гупнула ними так, що аж стіни задрижали. Вихором промчавши перед покоєм і сходами, вона увірвалася до кімнатки в мезоніні, сповіщаючи про це черговим гуркотом ні в чому невинних дверей. Ну, не заздрю тобі, Мерил, що ти будеш це виховувати, урочисто сказала пані Рейчел. Мерил вже відкрила рота, щоб вимовити якісь примирливі слова, але чомусь сказала зовсім не те, що думала. Тобі не слід було насміхатися над її зовнішністю, Рейчел. Мерил, чи не хочеш ти сказати, що виправдовуєш цей кошмарний спалах люті? Запитала пані Рейчел роздратовано. Ні, повільно проказала Мерил. Я не виправдовую її. Вона повелась жахливо, і мені доведеться поговорити з нею про це. Але ми повинні брати до уваги деякі обставини. Її ніколи не вчили, що правильно, а що ні. А ти справді була дуже жорстокою до неї, Рейчел. Мерил не змогла втримати в собі останнє речення, хоч знову здивувалася, що сказала його. Пані Рейчел підвелася з виглядом ображеної гідності. Бачу, Мерил, мені доведеться бути дуже обережною у висловлюваннях після цього, бо делікатні почуття сиріт, привезених невідомо звідки, в цій хаті віднедавна на першому місці. О, ні, я не серджуся, не хвилюйся. Мені дуже шкода вас. Тож про роздратування не йдеться. Вам доведеться нелегко з цією дитиною. Коли б ти зважила на мою пораду, чого ти, я вважаю, не зробиш, хоч я виховала десятеро дітей і поховала двох, то поговорила б з нею гарною березовою різкою. Гадаю, це була б найефективніша мова у спілкуванні з такою дитиною. Здогадуюся, що характер у неї такий само полум'яний, як і її волосся. Ну, до побачення, Мерил. Сподіваюся, ти час від часу заходитимеш до мене, як зазвичай це робила. Проте на мене тут не чекай. І пані Рейчел з гідністю виплила з кімнати, якщо тільки можна сказати так про гладку жінку, яка завжди ходить перевальцем.
Своєю чергою Мерил, навіть не сказавши гості прощальних слів, з похмурим виразом обличчя попрямувала в мезонін. Підіймаючись сходами, вона невпинно роздумувала над тим, як же слід вчинити. Безумовно, нещодавно розіграна сцена була жахливою. До неї додавалося й те, що Енн виявила таку запальність саме перед пані Рейчел Лінд. Мерил раптом зупинилася, бо з докором визнала, що саме участь сусідки тривожить її більше, аніж поведінка Енн. Як же покарати її? Дружня порада про березову різку, чудодійну властивість якої, очевидно, відчули на собі всі діти пані Рейчел, не знайшла відгуку в серці Мерил. Вона навіть уявити не могла, що зможе бити дитину. Ні, потрібно знайти інший спосіб покарання, щоб змусити Енн усвідомити всю тяжкість її проступку. Так нічого і не придумавши, Мерил прочинила двері в кімнату. Дівчинка лежала на ліжку в брудних черевиках, зануривши обличчя в подушку, і буквально заходилася плачем. «Енн», – сказала Мерил несподівано примирливо. Відповіді не було. «Енн», – вже суворіше повторила вона, – зараз же встань з ліжка і послухай, що я тобі скажу. Дівчинка сповзла з ліжка і сіла на стілець, що стояв поруч. Її обличчя розпухло і було мокрим від сліз, вона вперто не підіймала очей. «Добре ж ти поводишся, Енн, тобі не соромно?» Ця жінка не мала жодного права називати мене некрасивою і рудою, схлипуючи, проказала Енн. Ти теж не мала жодного права так гніватися і ображати її. Мені було соромно, дуже соромно за тебе. Я хотіла, щоб ти була мила та вічлива з пані Лінд, а ти зганьбила мене. А ще геть чисто не розумію, чому тебе так зачепило про руду і негарну. Ти сама це не раз говорила. Але ж це велика різниця, коли ви говорите щось про себе і коли чуєте це від інших, зі сльозами проказала Енн. Ви можете знати, як насправді виглядаєте, але ж сподіваєтесь, що інші думають інакше. Ви, напевно, думаєте, що в мене жахливий характер, але я нічого не могла з собою вдіяти. Коли вона все це сказала, щось у мені піднялося і стало душити. Я просто повинна була накинутись на неї. Ну і показала ти себе, Енн, повинна я сказати. З найкращого боку. Відтепер пані Лінд розповідатиме про тебе всюди. Можеш не сумніватися. Це жахлива історія, Енн. Ви просто уявіть, що відчували б, якби хтось обізвав вас худезною і негарною. Не стримуючи сліз, виправдовувалась Енн. Давній спогад несподівано ожив у пам'яті Мерил. Вона була ще зовсім маленькою, коли почула, як одна з її тіток сказала, звертаючись до іншої родички, «Шкода, що воно таке непоказне, негарне створіння». Тільки в п'ятдесят Мерил нарешті змогла забути ці слова, що так вжалили її тоді, а потім усе життя не давали спокою. Тому вона повела далі, вже значно м'якше.
Я не стверджую, що пані Лінд вчинила правильно, кидаючи тобі в обличчя ті слова. Рейчел завжди занадто прямолінійна. Але це зовсім не вибачає твоєї поведінки. Вона незнайома жінка, набагато старша за тебе, і до того ж моя гостя. Ось три вагомі підстави, щоб поставитися до неї з усією повагою. Однак ти повелася грубо і зухвало тому... Тут в голову Мерил нарешті прийшла рятівна ідея покарання. Тобі доведеться піти до неї додому і попросити вибачення. Я ніколи не зможу цього зробити, сказала Енн з рішучою похмурістю. Ви можете покарати мене найжорстокіше, Мерил. Наприклад, замкнути в темному вологому підвалі, де живуть змії й жаби, і тримати там на хлібі та воді. Я не скаржитимуся. Але я не зможу попросити вибачення в пані Лінд. У нас немає звичаю замикати людей в темних вологих підвалах, сказала Мерил холодно. До того ж їх і немає в Ейвонлі. Але перепросити в пані Лінд тобі доведеться, інакше залишатимешся в своїй кімнаті доти, поки не наважишся це зробити. Значить, мені доведеться залишитися тут назавжди, скорботно сказала Енн. Я не можу сказати пані Лінд, ніби шкодую про те, що я їй сказала, бо я не шкодую. Мене непокоїть, що я засмутила вас, а те, що сказала цій жінці, сприймаю з величезним полегшенням. Я навіть не можу уявити, що шкодую про це. Може, твоя уява запрацює краще завтра вранці, сказала Мерил, встаючи, щоб піти. У тебе є ніч, щоб проаналізувати свою поведінку та змінити свою думку. Ти говорила, що постараєшся бути дуже хорошою дівчинкою, якщо ми залишимо тебе в зелених дахах, але мушу визнати, в це повірити важко сьогодні. Залишивши цю парафіянську стрілу терзати бурхливу душу Енн, Мерил спустилася на кухню, охоплена болісним неспокоєм і роздратуванням. Вона сердилась на себе так само, як і на Енн, бо раз у раз, згадуючи приголомшене обличчя пані Рейчел, губи її мимоволі розтягувалися в усмішці, і виникало нестримне бажання розреготатися.